Чи є у вас лікарняні, які недофінансовані або не профінансовані взагалі, отримані до дві тисячі двадцять третього року від Фонду соціального страхування? Пишіть у коментарях. І пишіть, чи була у вас думка, надія на те, що ми зможемо отримати такі кошти. Нарешті, пройшло більше двох років, пенсійний фонд доапгрейдив веб-портал, і ми можемо подати автоматично таку заявку на дофінансування. Вітаю в черговому випуску «Електронний облік і звітування». З вами Ольга Хильчук та команда Семінар крапка ком. Говорю, як на веб-порталі заповнити такий документ. Звертаю на основні моменти, які хоче бачити пенсійний фонд. Перш ніж перейти до веб-порталу, покажу відповідну чергову новину від Пенсійного фонду Вінниччини, в якій і говориться про реалізацію такої доплати по електронних листках, які були раніше профінансовані Фондом соціального страхування України. Зазначено, яким чином працювати з цим документом на веб-порталі, однак я хочу звернути увагу на інше. Для оперативного розгляду запиту рекомендуємо додати скан копії наступних документів. Заява розрахунок, яка була подана до органів Фонду соціального страхування, і лист пояснення. Це не обов'язково, це додатково пенсійний фонд хоче бачити такі документи. І дійсно рекомендую їх прикріплювати. Це на дев'яносто дев'ять відсотків успіх того, що кошти вам дофінансують без додаткових запитань і без затягування в часі розгляду такої заявки. Отже, колеги, переходимо до веб-порталу Пенсійного фонду, у якому в приватній його частині рухаємося до розділу «Листки непрацездатності». Саме в ньому ми бачимо тепер нову кнопку «Запит на коригування сум виплат по електронних листках згідно заяв розрахунків, поданих до Ф С С до першого січня дві тисячі двадцять третього року. Доплата по електронних листках непрацездатності». Для цього натискаємо кнопку «Створити» і, враховуючи те, що вперше буде подаватися така заявка до фінансування, усі поля білого кольору, ті, в які вноситься інформація або обирається з випадаючих списків, вони порожні. Якщо таких заявок буде у вас декілька, то вже кожна наступна буде містити ту інформацію, яка є незмінною, яку ви вперше вводили, і вам не доведеться щоразу їх прописувати. Отже, розпочинаємо з регіону, куди будемо подавати за місцем реєстрації. Це найчастіше ми обираємо реєстрацію суб'єкта господарювання.
Телефон страхувальника, місце знаходження для юридичної або проживання для фізичної особи, прізвище, ім'я по батькові керівника, головного бухгалтера та відповідальної особи, реєстраційний номер застрахованої особи, по якій потрібно доплатити лікарняні кошти, прізвище застрахованої особи, ім'я та по батькові. Ці всі поля є обов'язкові для заповнення, адже відмічені червоною зірочкою. Номер лікарняного листка, по якому потрібно здійснити дофінансування. Дата початку непрацездатності, припустимо, перше січня дві тисячі двадцять другого року, та дата закінчення десяте січня дві тисячі двадцять другого. Номер заявки до Фонду соціального страхування та дата її подання. Можна обирати із календаря, який знаходиться праворуч відповідних граф. Номер додатку. З випадаючого списку обираємо додаток один. Якщо є посвідчення Ч А С або дата направлення на МСЕК, зазначаємо такі показники. Кількість днів, що підлягають оплаті всього, за рахунок коштів фонду, сума у гривнях. Зверніть увагу, у цьому блоці зазначаємо інформацію, яка була внесена до заяви розрахунку, поданої до Ф С С. Тобто ми беремо паперовий примірник заяви і вписуємо сюди інформацію. Припустимо, сума у гривнях була десять тисяч, за рахунок коштів фонду п'ять тисяч. Тут інформація по Ч А С, загальний страховий стаж сто двадцять, за останні дванадцять місяців дванадцять. Це теж для прикладу. І ось тут зазначаємо інформацію по електронному листку непрацездатності уточнена для коригування заяви розрахунку на збільшення. Кількість днів, що підлягають оплати десять, п'ять. Відповідно, якщо в цих показниках була помилка, ми теж зазначаємо тут вірні дані. Сума у гривнях з копійками, припустимо, двадцять тисяч, за рахунок коштів фонду десять тисяч. Страховий стаж сто двадцять, дванадцять. Банківські реквізити. У полі «Банківські реквізити» зазначаємо рахунок на соціальні виплати, який відкритий в банківській установі, відповідно М Ф О банку та його найменування. І далі переходимо у блок скан-копії, де не обов'язково, але рекомендовано прикріплюємо ті документи, які озвучив пенсійний фонд у своїй новині. Нагадаю, що це заява розрахунок, яку подавали до Ф С С, і лист пояснення з коротким описом проблеми, до якого ви можете додати розрахунок вірний середньоденного або невірної кількості визначених днів і так далі. Тобто описуєте той розрахунок, який вивів на вас на правильні показники. Натискаю «Додати файл», скан-копія документів. І за місцем розташування, припустимо, ось моя заява розрахунок відкрити. Перевіряємо, чи все вірно, продовжити. Додати файл скан-копія документу і лист пояснення продовжити. І натискаємо кнопку «Відправити до Пенсійного фонду України». Зверніть увагу, що на цьому етапі немає можливості зберегти чернетку, щоб потім її доопрацювати, наприклад, доскану-, додати документи. Тобто вже перед тим, як будете готувати таку заяву на дофінансування, у вас мають бути відскановані така заява розрахунок та лист пояснення. Для того, щоб усе одночасно заповнити та, натиснувши кнопку «Відправити до Пенсійного фонду України». Після чого ми вернемося знову ж таки у блок «Листки непрацездатності». У цьому розділі в нас буде у списку відображено номер та дата запису, його статус, прізвище, ім'я застрахованої особи відносно дофінансування лікарняних, які раніше були виплачені Фондом соціального страхування. Колеги, якщо цей випуск був для вас корисним, обов'язково поставте лайк та підписуйтесь на YouTube канал номер один Семінар крапка ком, якщо, звичайно, ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються гарячі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську відеоплатформу номер один, де щодня транслюються безкоштовні вебінари, виходять курси та онлайн-школи, беззупинно працює сервіс онлайн-відповідей на запитання, доступні в роботі довідники та калькулятори. Щоб мати такого помічника під рукою, ставайте передплатником бухплатформи. В описі до цього відео ви знайдете посилання. Залишайтеся з нами та будьте в курсі усіх законодавчих змін. До нової зустрічі!